Що ви бачили в чиємусь домі, що змусило вас по-іншому поглянути на цих людей? Якось я був у гостях у сім'ї, в будинку якої була кімната, ніби призначена для студента коледжу. Плакати, телевізор, якісь гирі, комп'ютерний стіл, навіть напівпорожня пляшка одеколону на столі. Я запитав їх, в якому коледжі навчається їхній син, і вони одразу змінили тему, а мама опустила очі. Вони сказали, що здають цю кімнату. Пізніше я дізнався, що їхній син покінчив життя самогубством, тому що не зміг вступити у коледж, в який хотів. Вони залишили його кімнату такою, якою вона була, коли їхній син був там востаннє. Я все ще іноді думаю про них. В їхньому будинку взагалі не було мила. Ми знаємо досить заможну сім'ю. Один із них є медичним працівником, і в їхній ванній кімнаті ніколи немає мила. Щоразу, коли ми йдемо до них в гості, я кладу в кишеню дезінфікуючий засіб для рук. Це дивно. В дитинстві ми завжди боялися ходити до одного сусіда. Його подвір'я, як і будинок, були доглянуті, але протягом багатьох років серед сусідів ходили історії про те, що він був злим чоловіком, що він убив свою сім'ю чи щось типу того. Якось я наважився, підбіг до його дверей, подзвонив у них, і коли я хотів втекти, двері відчинив літній джентльмен. Він сказав: «Не часто до мене заходять діти, вітаю з Хеллоуіном», і простягнув миску зі смачними батончиками. Я зазирнув за нього і побачив, що всередині його будинок був ретельно доглянутий. Запалена маленька свічка, акуратно складені ковдри та журнали біля його крісла. Він був надзвичайно милий. Здається, його діти виросли і переїхали, а дружина померла за кілька років до того. Цей випадок змусив мене не довіряти чуткам, які ходять про різних людей. У мене був такий сусід. Це був дуже високий старий чоловік з довгим сивим волоссям. Шкіра на його обличчі була дуже зморщена, і все це робило його схожим на старого безхатька. Якщо ви дивилися Breaking Bad, старий чувак, який керує смітником, виглядає точно так само, як той сусід. У будь-якому разі, в дитинстві ми боялися підходити до його будинку, тому що він був старим і знаходився начебто посеред зарослого старого лісу. У дворі було кілька старих і ржавих машин, і це було доволі моторошно. Однієї зими, коли я був підлітком, я прийшов зі школи додому і помітив, що загубив свої ключі. Я сидів на нашому ганку і мерз. Коли сусід проходив повз і запитав, чому я сиджу там, на морозі, я сказав йому, що загубив ключі. Він запросив мене до себе додому, і оскільки я не хотів мерзнути, я погодився. Виявилося, що колись він був капітаном рибальського човна, і він був дуже-дуже добрим. Він приготував мені тости та гарячий шоколад, і ми слухали музику на його вінтажній стереосистемі. Вона мала дуже дивний вигляд, щось типу величезних динаміків з ріжками. Я так і не з'ясував, Що це була за марка. У нього була купа старих цікавих речей, які він привіз зі своїх подорожей. Я дуже добре провів час. Сумні повороти сюжету полягають у тому, що, по-перше, його дружина померла багато років тому, і він не мав ні дітей, ні будь-яких інших родичів. По-друге, він сам помер від раку легенів через кілька років, і його будинок близько десяти років залишався покинутим. Але пізніше хтось купив будинок і повністю його відреставрував. Дівчина, з якою я спілкувалася в коледжі, запросила мене разом повчитися. Ми не знімали кімнати в гуртожитку, оскільки обоє жили досить близько до коледжа, тому це було в її будинку. Я побачила маленьку барвисту урну на її тумбі і сказала: «Ой, який гарний горщик». На її обличчі з'явилася справді сумна посмішка, і вона відповіла: «Дякую, це моя донька. Мені було так шкода». Погодився приглянути за їхніми цуценятами, і мені сказали, що додаткові ковдри лежать в нижній шухляді, а ще там лежав набір для виготовлення фалоімітатора в домашніх умовах. Таблетки по всій підлозі. У кожній кімнаті, в яку я заходив, валялися випадкові таблетки. Я зібрав їх у торбинку, коли наглядав за їхніми котами. Я повідомив їм про це, але їм, здається, було байдуже. Через кілька місяців я знову наглядав за їхніми котами і знову скрізь знаходив різні таблетки. Це якось дивно. Тітка мого чоловіка біла, і вона одружена з темношкірим чоловіком. Якщо ви зайдете в їхній дім, ви побачите величезне оксамитове полотно на всю стіну, на якому зображена красива темношкіра жінка у всій красі, оголені груди, волосся на лобку тощо. Дитяча порнографія. Колись я працював техніком з монтажу та обслуговування обладнання у великій телекомунікаційній компанії. Встановлення D S L було одним із моїх обов'язків, і під час тестування з'єднання з комп'ютером одного хлопця я натрапив на декілька дуже тривожних зображень. Його лінія працювала нормально, тож я лише посміхнувся, сказав, що плата не стягується, і пішов. Спочатку я подзвонив у поліцію, а потім до свого начальника, щоб повідомити, що я, можливо, буду зайнятий дачею показань до кінця дня. Чувака швидко затримали. Це не моя історія. Хлопець моєї мами розповів мені її кілька років тому. Він намагався щось полагодити на комп'ютері якоїсь жінки. Не пам'ятаю, що саме, це було давно. І в тієї жінки був син-інвалід. Він був як фізично, так і розумово неповноцінним і пересувався в інвалідному візку. Хлопець моєї мами знайшов відео, на яких ця жінка піддає свого сина сексуальному насильству. Зайве говорити, що він відразу звернувся в поліцію і що не знадобилося багато часу, щоб цю жінку затримали. На жаль, я не знаю, що сталося з сином після тієї травми, яку він отримав, і після того, як його єдиного опікуна забрали за жорстоке поводження з ним. Сподіваюся, він потрапив в безпечне місце з хорошими людьми, які будуть піклуватися про нього.
Вони тримали свого лабрадора у маленькому ящику, в якому він ледве міг повернутися. Ящик був прикріплений до стіни, бо інакше собака змушувала його рухатися по підлозі. Я запитав, чи собака зробила щось не так, що її посадили у цей ящик, наприклад, пожувала взуття. Мій колишній друг сказав, що ні, просто саме там собака здебільшого і жив. Час від часу вони випускали його на подвір'я, щоб він міг поїсти чи сходити в туалет, але в інший час дня і ночі його тримали в ящику. Їхні міркування полягали в тому, що коли вони випускали його з ящика, він ставав надто активним і руйнівним. Можливо, тому що він на все життя застряг у довбаній крихітній коробці. Я посварився з другом і пішов додому. Я зателефонував на гарячу лінію захисту тварин, але мені сказали, що вони нічого не можуть зробити, оскільки технічно собака була забезпечена їжею, притулком і гідними гігієнічними умовами, а постійно тримати її в ящику не було протизаконним, навіть якщо організація погодилася, що це було недбалістю та жорстоким поводженням. До відома, собак ніколи не можна садити в клітку в якості покарання. Будиночок для собаки повинен бути безпечним місцем, куди вони можуть сховатися або коли хочуть трохи побути наодинці. Без питання, люди, про яких ви говорите, безперечно погано поводилися з тією собакою. Я працюю слідчим. Коли я працював в Північній Кароліні, я розслідував пограбування будинку. Господарям будинку було за сімдесят. Їхній дім був типовим для бабусі та дідуся, з мережевними серветками всюди, квітами та фотографіями усієї великої родини на стінах. Стіл з журналами про полювання та риболовлю біля одного крісла, стіл зі спицями та пряжею біля іншого крісла. Саме те, що ви очікуєте побачити в будинку бабусі та дідуся. Коли жінка проводила мене з офіцером, щоб розповісти, що було вкрадено або переміщено, я підійшов до трохи відчинених дверей поруч із головною спальнею. Я запитав її, чи вкрали щось з тієї кімнати. Вона сказала, що не впевнена, оскільки вони зателефонували в поліцію відразу як повернулися додому з церкви і зрозуміли, що їхній будинок зламали. Я ліктем відчинив двері і побачив справжнє секс підземелля. Ми говоримо про секс-гойдалки, гаки на стелі з мотузками, обмежувачі на дошках, прибитих до стіни, манжети, весла, ляскалки, джгути на гачках, хляпи з м'ячами різного розміру, відеокамеру на штативі та бляха що завгодно. Вона озирнулася навколо, поклала руку на груди і, здавалося, зітхнула з полегшенням, сказавши: «Ні, дякувати Богу, схоже, тут нічого не чіпали». Я більше ніколи не зможу спокійно дивитися на літню жінку в сукні з квітковим візерунком та коміром Пітера Пена. Пісочниця посеред вітальні. Там були іграшки Тонка Тракс, інші іграшки та недопалки. А потім прийшов кіт. Фу.
Сотні й сотні ляльок-лускунчиків. І не тільки на Різдво, це було всередині літа. двадцятип'ятисантиметровий фалоімітатор прикріплений до стінки душової кабіни. Колись я був барменом у заможному районі. Час від часу постійні відвідувачі запрошували мене на вечірки. Я неодноразово бачив великі будинки, в яких або майже не було меблів, або кілька кімнат були абсолютно порожні, а власники просто жили, наприклад, лише у двох кімнатах. Виявляється, ці люди купували або навіть орендували шикарні будинки, щоб просто виглядати заможними. Зустрічався з дівчиною кілька тижнів, і ми пішли в гості до її близьких друзів. Отож, ми в їхньому домі дуже добре проводимо час. Вони здавалися досить крутими. Хлопець почав говорити про ігуан, яких вони тримали, і запитав, чи хочу я їх побачити. Для них була виділена ціла окрема кімната. Ми заходимо туди, і я бачу великі клітки з ящірками. Вони були дуже вражаючими. А ще вражаючими були величезні довбані постери Ку-клукс-клану на стіні поруч. Я знайшов привід, щоб якнайшвидше покинути їхній дім. Моя дівчина запитала, що не так, і я пояснив, що я бачив. Виявилося, що вона про це знала і не вважала це чимось поганим. На цьому наші стосунки закінчилися. Коли моя дружина працювала в невеликій компанії, нам час від часу доводилося добровільно ходити на різні зустрічі працівників. Одна із них була вдома у керівника. Це було барбекю, не так дивно, правда? Ну, що було дивним, так це професійно намальована картина його повністю оголеної дружини на пляжі завширшки п'ять футів, яка знаходилася у вітальні. На стіні була купа фотографій членів родини в рамках, і серед них була фотографія Теда Банді, чорно-біле фото, на якому він усміхається під час суду. Це був дім старенької жінки, і він був справді гарно обставлений. Це не найгірший дім, у якому я бував по роботі, але це точно змусило мене почухати голову. Колись у мене був сусід по кімнаті, який на деякий час поїхав, і поки його не було, ми пішли в підвал і виявили, що він і його найкращий друг ліпили з пап'є-маше тіла один одного. Їх були десятки, вони були розкидані по всьому підвалу. Це було дуже тривожно. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.